Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Діти, у житті люди посміхаються, плачуть, радіють та сумують. Розгляньте, будь ласка, ці малюнки і скажіть, коли люди можуть сміятися? Так, люди можуть сміятися, почувши якусь кумедну історію. А коли люди можуть плакати? Так, люди можуть плакати, коли їм боляче, коли їх образили. Так, дітки. Діти, а коли люди можуть сумувати? Звичайно, якщо за кимось скучають. Правильно, діти. А послухайте зараз оповідання, яке написав Михайло Коцюбинський, і називається воно «Івасик Тарасик». Івасик ловив рибу. Все, що зловив, склав у кошечок, закинув кошик на плечі та й іде додому. Побачив його Тарасик та й тихенько-тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошика добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер. Іде, наче то не він до кошика добирався. Пішов Івасик далі. Іде собі спокійно, а Тарасик знов підкрався, заклав у кошик руку та як заверещить. Великий рак вчепився йому в палець. Бо в кошечку не тільки риба була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. На силу Івасик отчепив од пальця рака. Отчепив, поклав у кошик та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, кров з нього капає, плаче бідний. Діти, скажіть на мені, будь ласка, що робив Івасик? Так, Івасик ловив рибу. Розумнички. А що намагався зробити Тарасик?
Тарасик намагався витягти рибку з кошика. Скажіть но мені, а що ж з ним сталося? В палець Тарасика вчепився рак. А як на це відреагував Івасик? Так, він розсміявся і сказав: "Ага, попався". Діти, а як ви гадаєте, чи можна було вчинити по-іншому? Можна було, і можна було поспівчувати Тарасику, бо йому було боляче. А як ви гадаєте, чи гарно поводився Тарасик? Не гарно, але все одно можна було йому поспівчувати. Послухайте оповідання ще раз. Івасик ловив рибу. Все, що зловив, склав у кошечок, закинув на плечі та й іде додому. Побачив його Тарасик та й тихенько-тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошика добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер і йде, неначе то не він до кошика добирався. Пішов Івасик далі. Іде собі спокійно, а Тарасик знов підкрався, заклав у кошик руку та як заверещить. Великий рак вчепився йому в палець, бо в кошечку не тільки риба була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. На силу Івасик очепив од пальця рака, очепив, поклав у кошик та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, кров з нього капає, плаче бідний. Наше заняття підійшло до завершення. Пригадайте, діти, як називається оповідання, яке ви сьогодні прослухали. Так, оповідання називається "Івасик і Тарасик". А хто написав оповідання? Михайло Коцюбинський. Діти, я сподіваюся, що сьогодні, прослухавши оповідання "Івасик і Тарасик", ви навчилися співчувати людям і будете добрими, і друга ніколи пожаліти не забудете. Я вам бажаю гарного настрою та дня. До побачення!